Якщо нові заяви Трампа щодо Росії з боку виглядають загрозливо, казати про повну зміну ставлення президента США до Москви зарано. Адже він, врешті-решт, може так і не наважитися ввести вторинні санкції ані через 50 днів, ані будь-коли взагалі. Тарифи можуть надто сильно вдарити по економіці самих Сполучених Штатів. На це звернули увагу журналісти Нью-Йорк Таймс. Експерти, яких опитали журналісти, зауважили: виконання погрози може означати початок масштабного протистояння США і Китаю. Вони резюмують: Трамп навряд чи ризикне відновити конфронтацію з другою за величиною економікою світу через Україну, доля якої давно є життєво важливою для Вашингтона.
Артем Бронжуков, політолог, доєднується до нашого ефіру. Пане Артеме, вітаємо вас. Доброго дня.
Добрий день.
Пане Артеме, ну, звичайно, всіх вразила риторика Дональда Трампа, а потім оці 50 днів. На ваше бачення, що це за останній такий шанс і так далі знову Дональд Трамп дає Путіну? Щоб той реально оговтався, чи в них є якась домовленість, що за 50 днів якісь там цілі та Путін хоче досягнути у нашій війні?
Ну, дійсно, це один із сценаріїв, які обговорюються, але мені здається, якраз причиною такого вчорашнього доволі бадьорого виступу Трампа стала історія, яка от ми обговорювали попередній тиждень, це якраз зупинка передачі Україні озброєння з боку Сполучених Штатів. Багато адміністрація Трампа кивала в бік чиновників Пентагону, але я особисто переконаний, що ця історія якраз відбувалася за рішенням Трампа в рамках його перемовин з Путіним. І це було якраз крок вперед американської адміністрації щодо вимог, які висуває кремлівський диктатор. І після цього відбулася, як ми пам'ятаємо, розмова, яку згадував у вчорашньому виступі Дональд Трамп. І ну, це до припущення, але американський президент сказав: от дивіться, ми перестали передавати Україні озброєння, тепер крок за вами. Але Путін, очевидно, не пішов на зустріч і продовжив далі розповідати свої мантри про те, що він буде досягати цілей воєнним шляхом, буде загарбувати українські території і зупинятися не збирається. І це, в свою чергу, очевидно, викликало в Трампа природні обурення, і все це вилилось в погрози по відношенню до Росії і обіцянки передати Україні зброю. Але водночас давайте не забувати, що американський президент доволі непостійний персонаж і все ще може 10 разів відмотати, потім знову погрожувати, обіцяти. Тому от мені здається, те, що ми зараз бачимо, і зміну таку певну парадигми поведінки Дональда Трампа треба сприймати зі стриманим оптимізмом, але водночас розуміти, що будь-якого політика, як в принципі будь-яку людину, треба оцінювати по їхніх справах. І от поки що зі справами в Трампа складається не так добре, як з яскравими заголовками, які йдуть в світові медіа.
Пане Артеме, і тим не менш ми ж бачимо, що якби Дональд Трамп, він щось робить, потім дивиться на реакцію, щось каже, дивиться на реакцію, робить щось, дивиться на реакцію. Я до того, як він буде діяти далі? Ну ось нібито дозволили передавати, ну ту зброю відновили, так, і ось ми очікуємо, можливо, навіть на новий пакет допомоги. Ми можемо побачити знову, що він зупиниться в цьому і подивиться, що буде робити Путін.
Трамп привчив нас до того, що передбачити його дії і сказати напевно, що рухатиметься за одним зрозумілим сценарієм, це доволі невдячна справа. Очевидно, що він намагається грати в цю гру. І історія з відстрочкою в 50 днів – це якраз намагання дати Путіну черговий, останній там китайське попередження про те, що готові діяти доволі жорстко. Але чи готові насправді, подивимось по пакету, який передадуть. Ну от я вчора спілкувався з журналістами іноземними, з декількох, причому видань, з різних країн, і ми сиділи всі разом і обговорювали оці 17 патріотів, які Трамп нам обіцяв передати. Ну, всім очевидно, що не йде мова про 17 комплексів. Тут питання, чи буде 17 установок, тому що це і без того буде доволі відчутною допомогою. Але в цілому час від часу видається, що Трамп не дивиться в корінь реальних проблем. Йому важливо вийти, випалити все, що там в нього на душі, зібрати величезну кількість переглядів, лайків, реакцій на той чи інший виступ, а вже потім його там асистенти, його команди, його помічники починають думати, а чи можливо реалізувати те, що сказав їхній президент, і взагалі чи потрібно це робити. Тому от стосовно дій і стосовно зброї, давайте подивимось по пакету, який буде. Зараз супер багато різних припущень, вже пишуть і про ракети на F-16, які мають там середній радіус дії і при цьому несуть величезну кількість вибухової частини, яка може знищити умовно російську логістику. Сам Трамп сказав там про те, що треба бомбардувати Петербург і багато-багато чого іншого. Але от наша задача зараз відділяти всі ці яскраві заголовки від реальності і концентруватися на тому, а які ж реальні кроки будуть ухвалюватись з боку Білого дому.
Стосовно вторинних санкцій, Ліндсі Грем говорив, і цей законопроект готували, що 500%. Трамп вчора сказав, що достатньо і 100%. Ну, в принципі, і справді це дуже багато. Але на ваше бачення, чи буде він їх запроваджувати, чи ні? Ну і це ж ми розуміємо, що це мова йде не про Росію, а про Китай, про Індію. Що будуть говорити вони?
Дивіться, я от так само буду посилатися на джерела і зустрічався ще в червні з радником одного з поважних американських сенаторів, і от він мені казав, що він свято вірить в те, що цей законопроект буде ухвалений. От бачимо, що зараз вже Трамп переймає на себе ініціативу, і начебто це буде не законопроект, який має ухвалюватись Конгресом двома палатами, а що це буде рішення президентське. Ми пам'ятаємо, що це Америка, республіка президентського типу, і повноважень там в першої особи більш ніж достатньо. Очевидно, що сам законопроект Грема Блюменталя, він був розроблений з точки зору такого чиннику тиску на Путіна, і все це було якраз напередодні переговорів в Туреччині, і це мали використати, ну, умовно, як такі заохочення для Путіна бути конструктивним, для того, аби американці могли рапортувати про успіхи по переговорчому треку. Росіяни в один із чергових енних разів наплювали на цю історію, але Трамп і надалі використовує цю ініціативу виключно як лякалку. Тому сказати однозначно, що відбудеться за 50 днів, чи не буде потім зворотнього відліку на 50 днів назад, чи ще 2 тижні. Ми чули цих історій більш ніж достатньо. Історія в тому, головна, в тому, що Трамп дійсно хоче налагодити стосунки з Путіним. Чому? Для того, аби відірвати і вирвати його з суперміцних обіймів Китаю, який є головним геополітичним опонентом Сполучених Штатів, і у всіх там їхніх зовнішніх американських геополітичних стратегіях є різні сценарії. От один з них – це безпосередньо вже війна з Китаєм. І, очевидно, мати під боком союзника і васала в вигляді Путіну Китаю буде супервигідно, і це буде підпитувати їхню економіку і військову промисловість, і росіяни зможуть передати там досвід ведення сучасних бойових дій. Все це Трампу не підходить, тому історія з заграванням, з цими весь час протягуванням руки допомоги Путіну – це історія, яка стала для нас буденністю. Але так само, очевидно, і Трамп починає це потроху артикулювати, власне, персонально про те, що Путін цього не хоче. Путін далі водить його за ніс. Путін намагається використати зволікання американського президента для досягнення власних цілей. І якщо ця історія з заграваннями, вона не робить Америці жодної послуги в контексті от цієї стратегії відтягування Росії, то вона точно робить Трампа посміховиськом на весь цивілізований світ, який просто як навіжений бігає за кривавим диктатором і намагається вмовити його хоч на якісь поступки. Тому ми можемо допускати, що персональні амбіції доволі самозакоханого американського президента рано чи пізно спрацюють проти Путіна. А от коли це станеться на сьогоднішній момент, я думаю, що людей в світі, які напевно знають, ну якщо і є, то їх супер обмаль.
І тим не менш, реакція росіян, ну, вона, не знаю, чи була прогнозована, але вони сказали, що їм по факту байдуже. Але ж не Путін це говорив. Пане Артеме, на отакі повідомлення реагують вони чи ні? Є в них якась чітка позиція, маю на увазі наших ворогів?
Ну, ми ж бачимо, чітко реагують тим, що побігли до Китаю, до старшого товариша, до покровителя, до хазяїна, питати, а що ж тепер буде, і чи підтримуєте ви, і боїмося, і хто буде захищати. Але, знову ж таки, не є якоюсь великою новиною в тому, що Китай підтримує Росію. Підтримує і військову промисловість, підтримує економічно, підтримує політично, коли каже про те, що ми за те, щоб війна закінчилася, але не говорить, що ж це за війна і хто її розв'язав. Так само нещодавно, згадайте, вустами керівника китайського МЗС Ван Ї, вони прямо сказали, що не дадуть Росії програти. Тому так само тут історія питання до самого Трампа, до західного світу, цивілізованого, як ми його називаємо, а чи готові вони протистояти сьогодні Китаю в реальному контексті, а не тільки в вигаданих конструкціях, які вони розповідають. Так само ж ні в кого немає сумнівів того, що оці рої дронів, які атакують українські міста, що це технології явно не російські, що всі вони приїхали із Пекіну. І через свою проксі Росію Пекін відточує власні можливості в майбутньому вести сучасну війну проти західних країн, проти тих самих Сполучених Штатів, проти Європи. Чи буде на це якийсь адекватна відповідь? На сьогоднішній момент, ну, здається, що потрохи прокидаються і в Америці, і в Європі. Але проблема в тому, що бюрократична машина в цих державах наших союзниках, вона працює суперповільно, на відміну від таких реактивних союзників Путіна, які, як Північна Корея, готові віддати йому там 3 мільйони снарядів, чи як Іран передати майже всі свої дрони, причому самим, як ми бачимо, залишитись без нічого.
Оцей чинник Китаю і участі отакої вже більш його серйозні ці заяви, якщо вони, ну, вірити їм, так, вони ж так само можуть вплинути по факту на Дональда Трампа. Все ж таки, це ж не Путін, це ж Сі Цзіньпін і головний ворог Америки. Ну, хай не ворог, хай конкурент. Можливо, це буде чинником.
Та й ворог.
Ну, або ворог, хай буде так.
Можливо, і буде, <laughs> можливо, і не буде. Ну, зараз бачимо, багато хто говорить про те, що Третя світова війна, вона вже розпочалася, не в активній фазі, в гібридній. І дійсно, я так само підтримую цю тезу. Тому очевидно, що сам Трамп і сам Сі будуть дуже обережно підходити до тих чи інших кроків, тому що дійсно безпосередньо війна вже Китая і Сполучених Штатів, вона не видається такою міфічною, такою неможливою, такою далекою. І дійсно російсько-українська війна може стати для цього тригером. І виною цьому будуть в першу чергу наші союзники, які були недостатньо акцентованими в своїх діях, недостатніми в допомозі України, тому що все це можна було задушити ще в зародку, коли Шольц нам обіцяв 6 тисяч касок, коли казали, що Київ впаде за 3 дні і так далі і тому подібне. Очевидно, що слабкість Заходу по відношенню до підтримки України, вона багато в чому сформувала і в головах Путіна, і в головах Сі думку про те, що вони можуть Заходу сьогодні протистояти. І тепер запевнити їх в зворотньому вимагатиме набагато більше ресурсу і від Сполучених Штатів, і від Британії, і від Німеччини, і від Франції.
Але ж у всіх є 50 днів підготуватися, пане Артеме.
Ну, вони вже було 3,5 роки повномасштабної війни підготуватися і досі не готові. Треба ще 50, а після цих 50 будуть просити ще. Ну, дійсно, треба зрозуміти те, що ми знаходимося зараз в історичному періоді, який приносить нові правила геополітичні, політичні, економічні. Але величезна кількість країн, які звикли жити своїм ситим, спокійним, розміреним життям, не хочуть приймати цю нову реальність. І через це ставлять себе в позицію аутсайдера. Чим просто на 100% рано чи пізно Китай і їхні союзники по вісі зла скористаються.
Пане Артеме, на ваше бачення, все ж таки закупівля через НАТО американської зброї, потім передача її нам – це вихід. І знову ж таки Трамп це буде розцінювати як великий жест на підтримку України і на цьому робити свій великий піар.
Дивіться, якщо будуть продавати зброю, якщо європейці готові її оплачувати, це чудово. Україні не важливо, чиїм коштом буде оплачена система Петріот, чи снаряди, чи хаймарси, чи танки. Наша задача сьогодні – вистояти в цій екзистенційній війні. Тому якщо Трампу так підходить і він готовий йти на продаж, а європейці готові забезпечувати ці його забаганки, чи вимоги, чи умови, тут можна підбирати термін, який кому як більше подобається. Це просто супер. Головна задача, щоб сьогодні зброя їхала в Україну.
Ну і ніхто її не зупиняв. Пане Артеме, дуже вдячний вам за ваше бачення і те, що поділилися з ним.
Дякую вам.
Будемо спостерігати. Справді, ну це по факту аж до вересня місяця. Ну, будемо дивитися, до чого це все призведе. Артем Бронжуков, політолог, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про Дональда Трампа, про Путіна і про 50 днів, які ось американський президент сказав, що якщо не буде нічого зроблено, то значить будуть введені вторинні санкції.